В Олександрії створили довідник для ВПО. У рамках реалізації проєкту «Волонтер Плюс» молодь за допомогою своїх наставників розробила довідник для переселенців. У ньому зібрана вся корисна інформація про соціальні заклади міста, адміністративні волонтерські центри, лікарні та інша довідкова інформація, яка знадобиться людям на новому місці. Також довідник буде корисним і для олександрійців, адже узагальнює і систематизує оновлені дані і контакти. Знайти довідник можна на сайті Олександрійської міської ради в категоріях «Жителям», «Довідник для ВПО». Служба з протидії домашньому насильству проводить рейди у співпраці з Нацполіцією, фахівцями служби у справах дітей та міського центру соціальних служб. Перевіряють сім'ї, де зафіксовані факти вчинення насильства. З початку року до служби надійшло 26 звернень з приводу домашнього насильства. Із них 9 випадків підтвердились. Під час перевірок із членами сімей проведені профілактичні бесіди та психологічні консультації. Внаслідок споживання маринованих дикорослих грибів домашнього приготування троє кропивничан потрапили до лікарні. Одна з потерпілих восени минулого року власноруч назбирала дикорослих грибів різних видів у лісі в місті Чигирин Черкаської області. В домашніх умовах жінка замаринувала зібрані гриби. Під час святкування дня народження в закладі громадського харчування Кропивницького грибною стравою домашнього приготування поласували чотири особи. Вже через 20 хвилин після споживання у трьох потерпілих проявилися симптоми отруєння – нудота, загальна слабкість, повідомила Держпродспоживслужба. 21 березня музейна колекція поштових конвертів з роботами Максима Кісільова поповнилася новими екземплярами. Два конверти з підписом від автора до музейної колекції передала мама олександрійського художника. В колекції вже сім конвертів та одна листівка, які Укрпошта випустила за останні роки, починаючи з 19-го року. На конвертах представлені акварельні роботи Максима Кісільова, а саме «Львівська преса», «Східниця», «Київ. Нульовий кілометр», театр імені Франка, Київ педагогічний музей, Київський коледж зв'язку, Чернігів, Свято-Троїцький собор. 25 березня в Олександрії проїздом буде команда Об'єднаного байкерського фронту. Хлопці вирушать в дорогу до перемоги. Везуть відремонтовані мотоцикли та продукти харчування. Шлях буде пролягати з Білої Церкви через Канів, Черкаси, Олександрію, Дніпро, далі в Константинівку, Дружківку. Усі небайдужі можуть долучитися до мотопробігу або допомогти донатами, продуктами харчування для військових та цивільних. В Олександрії мотокоманда буде в суботу з 15:30 до 16:30 на площі Соборній.
У п'ятницю, 24 березня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 7, вдень до 16 градусів тепла. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика.